От вони й зустрілися, зірки першої і другої фабрики зі своїми фанатами. Зустріч, треба сказати, була нелегкою. Після неї і в одних, і в інших синці, подряпини і забої. Бо зустріч ця відбулася на шоу «Я герой». І тут співаки та їхні шанувальники були по різні боки барикад. Дивіться далі.
Вже саме гасло команди «Фафа», себто фанатів фабрики, свідчило про те, що спуску зіркам нині не буде. А коли ще, мовляв, випаде нагода дати любовних стусанів своїм кумирам? Тим своєю чергою лишалося гідно тримати удар. І в першому конкурсі обидві команди впорались із запланованим.
Ми їхні фанати, ми хоч до них доторкнулись, хоча б в таких спортивних умовах, але так десь в корпус або десь по ногах ми доторкнулись. Мені навіть хтось губу розбив, але це буде трофей.
У меня парень мастер спорта по боксу, он мне говорил всегда, надо защищать себя. И бабуля тоже с самого детства говорила, давать сдачи!
Але вже наступне завдання маленькій Сабріні далося понад силу. Ведучий її команди Сашко Педан тричі хотів зупинити гру. Думав, задушать співачку, але та не здавалась.
Знаєте, як все виглядало? Я кажу: "Сабріна, ти можеш продовжувати?" Я кажу: "Сабріна, можеш?" Да.
Вболівальники фабрикантів горло зривали, підтримуючи їх. А коли побачили, як з піску вимивали Сашка Борисенка, постановили – ввечері поквитаються з командою «Фафа».
Будем бить фанатов! Да, фабрикантов третьей фабрики супер!
Та було не до бійки. Фотосесії і автографи між етапами забрали мало не увесь час вболівальників. Ну і не випадало псувати новому каналові день народження. Святкували його шматком торту на швидку і продовженням гри у парку атракціонів. Випробування водою найпершою підкосили капітана фабрикантів Еріку. Вона разів з 10 намагалась здолати перешкоду, але марно.
Мы Эрику вытаскивали, помогали. Я вместо нее испытания прошел. Но, надеюсь, судьи это оценят и, то есть, засчитают нам очко.
Та судді не оцінили благородного пориву Сашка. Навпаки, як порушення потрактували. Фанатам, зрештою, теж перепало. Тому в цьому конкурсі уперше в проєкті зарахували нічию.
Ребятам моим нельзя было отдавать чистую победу. Они реально лажали.
Мы, в принципе, хотели им, наверное, поддаться, но как бы они и так отстают. Надо же им дать шанс хотя бы, ну, для того, чтобы уравнять ситуацию.
Вирівнювали спершу одні, потім другі, не минулося без забоїв та подряпин, але кульмінація була, мало сказати, гарячою, хоч і в холодній купелі. Лідери команд уже сам на сам в останньому конкурсі і билися, і обіймалися, і нарешті обоє дійшли до омріяної вершини. Але хто з них запалив напис «Я герой», дізнаєтесь лише з телеверсії шоу. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.